Випускники профтехосвіти з інструментом на ти. Вони загартовані працювати руками як загартовані захищати Україну. Їхня національна свідомість дала в руки зброю. Та один інструмент завжди з ними Лопата. Колись вони думали, що це звичайний робочий інвентар. А сьогодні це інструмент життя. У світі багато простих речей лопати. Вони бувають різними: садова, совкова, дитяча. Але є інша лопата. Її ми використовуємо, коли вирушаємо на позицію. За короткий час риття виходить окоп, де можна сховатися від куль. Якщо танк проїде над таким окопом, є висока ймовірність, що він не завдасть солдатові жодної шкоди. Ми зариваємось в землю все глибше, а потім з'єднуємо окопи зі своїм товаришем. За кілька годин окопи всіх стрільців підрозділу об'єднуються в позицію. Коли під рукою немає сокири, лопатою можна розрубати буханку замерзлого хліба. Солдат використовує лопату як весло, коли переправляється через широку річку. І якщо в нас кінчаться набої, ми знову скористаємось лопатою і підемо далі. А коли отримаємо наказ зупинитися, дістанемо її і побудуємо навколо себе незламну фортецю. Не цурайтеся працювати руками, це гартує дух. Пишаємося нашими випускниками. Слава Україні, героям слава!